Так, всім добрий вечір. Нашій розсаді вже другий тиждень. Отака наша розсада. Це перчик у мене. Тягнеться до сонечка, ну нічого. Рівно вже десь другий тиждень, як вони посходили. Сьогодні хочу розказати, що я роблю, щоб розсада не хворіла, що вживаю, що стараюсь дотримуватися. Постараюсь максимально по суті, але кому не цікаво дивитися все підряд, багато людей, які не хочуть все підряд дивитися, в описі відео будуть розділи, і кожен собі може вибрати розділ, який йому подобається. Так, поїхали. Так, щодо захворювання розсади. Щодо захворювання розсади, я вам хочу сказати таке, що розсада хворіє всіх, і незалежно, чи ви любитель, чи ви професіонал, чи чим ви обробляєте, розсада може хворіти всіх. Звичайно, якщо ви тільки починаєте, в мене, наприклад, якщо я тільки починав вирощувати, то розсада хворіла масово, просто вилягала масово. Але таке сказати, що от в когось хворіє розсада, в когось не хворіє, такого не буде. Навіть от в мене я знезаражую, підселяю, обробляю, і все одно десь може бути якась захворіти. Ті люди, які розказують, що в них нічого не хворіє, і в них вони всі такі правильні і всі такі самовпевнені, що все в них файно, то не вірте. Це все просто гра на камеру, на відео, на інтернет і все. Особливо, от хочу сказати, особливо я стикався з тим випадком, от в органічних цих магазинах. Люди приходять там, от, жаліються, що от ми обробляли цими біопрепаратами, і там чи розсада, чи помідори пропали, а вони розказують, що то ви дурні, що то треба було не раз на тиждень обробляти, а кожен день бігати, обробляти, розсаду не так, не ті препарати купили, не так, не ту температуру дотримали. Якщо щось, якісь умови у вас тобто не виходить, чи якісь ви бачите, що щось не так, якісь, як ви робите, і у вас розсада хворіє, то треба міняти умови і треба робити висновки. Так, за умови. Умови важливі дуже у вирощуванні. Де розсада буде стояти, який буде клімат у приміщенні, чи буде мати достатньо сонця, чи який ви ґрунт взяли, чи його знезаразили, чи він має якісь поживні речовини, чи він бідний. Дуже важливі умови, яка у вас буде розсада. Якщо ваша буде розсада рости у нездорових умовах, відповідно, ви її, що хочете, і попелом посипайте, і вугіллям посипайте, її зрихлюйте, вся вона буде хворіти. Дуже важливі умови. Маєте створити умови для того, щоб розсада мала нормальні умови її рости.
Так. Друге, що я хочу сказати. Полив. Полив дуже важливо не заливати ґрунт для розсади. Я вже перепробував різні способи вирощування і в стаканчиках, і в касетах, і в ящиках. Мене, якщо є можливість, от, наприклад, перці, баклажани, є можливість виростити в стаканчиках, я вирощую в стаканчиках і в таких піддонах. От, видно піддон, отакий я завжди їх купляю в Епіцентрі. Там чи в будь-якому, де я їх бачу, купляю. Тут спокійно собі наливається вода у цей піддон, і розсада собі бере скільки води, стільки вона хоче. Я стараюся не поливати там літрами. Кружечку вилив, розподілив. Важливо, щоб було рівна площина, щоб піддон не був перекошений, щоб не було ваша розсада одна отримала там 100 грам води, а друга отримала 10 грам води. Тому важливо, щоб було рівно, слідкувати за цим. І піддон налили, знизу собі розсада взяла воду, корінчик шукає воду донизу, от, шукає воду донизу, розвивається гарно коренева система, і тут верх сухий. Це у мене просто мокренька вона, цей, бо я підкормлював тиждень тому, вівторок, ні, понеділок я підкормлював, 6 березня в мене була підкормка монофосфатом калію. От, в мене тільки оце я тільки зразу тільки полив. Це зверху. А так стараюся, в піддон полив, все. Друге, важливо, щоб вода була не просто там з крану, з фільтру холодної води, але треба, щоб була вода кімнатної температури. Я, крім того, що в мене з фільтру я беру воду, я ще її відстоюю. Трошки, щоб відстоюю, щоб може фільтр забрати, може не забрати. У кожного різний фільтр, може забрати хлор, може там більше желіза бути, кого яка вода. Але я стараюся, в нас як міська вода, в нас багато хлорована. Я стараюся, щоб вода постояла і хлор вийшов. Так, здається, заполив все. Так, поїхали далі. Дуже часто в нас може бути, що розсаду, наприклад, от хто живе в місті, вирощує практично на підвіконнику, чи на якомусь там приміщенні може бути, і може бути холодний низ може бути. Дуже важливо, щоб корень розсади не захолождав, щоб розсада тут не отримала, тут може бути нормальна температура навкруг розсади, вокруг всього листя, тут всюди може бути тепло, а вниз може захолодати від холодної поверхності, і тоді хворіти коренева система.
Що в мене, як в мене? В мене, по-перше, стоїть піддонах. Це один раз захист. І друге, в мене стоїть розсада на підвіконнику. Я вже не буду показувати, як на підвіконнику. Просто нарізав картону. Картон, бачите, має такі, ще тут перфорацію має таку. Просто піддон, плюс ще на картон. Поставив на підвіконник картон і піддон, і, відповідно, розсада вже в мене. Не треба нічого видумувати, там всякі плівки купляти, всякі, не знати, що там витрачати гроші, просто картон нарізав. Хочете більше підняти, поставили два картони. І не треба там просто два на ящику, тут один, другий, все. І це дешево і сердито. Так, це щодо, щоб не був холодний корінь. Оскільки в нас розсада вирощується в штучних умовах, це в нас ми її маємо штучні умови, я завжди треба в природі її рихлення і доступ повітря в природніми умовами створюється, ми маємо самі створити нашій розсаді природні умови доступу повітря до кореня. Особливо, коли ви поливаєте зверху. Якщо ви поливаєте зверху, ви розсаду забиваєте тут, просто все злипається, земля злипається, ви виганяєте все повітря, і треба, ну це дуже погано зверху. Я вважаю, що це неправильно. Я от свої помідори вже вирощую розсаду помідорів, поливаю зверху, і то я стараюсь так посередині лити, щоб біля рослинки не лити. Але вже помідори в мене вирощуються, коли тепло, в квітні, там вже на балконі вже нема таких умов, щоб розвивалась чорна ніжка. Коли зараз от березень, лютий, ще холодно, і поливати зверху, це я вважаю, що це дуже небезпечно. Але робимо доступ. У мене от є зубочистки, я завжди, це в мене прям така, знаєте, постійна звичка приходити і собі зворушувати розсаду, щоб був постійно зворушена розсада. Так, тепер ще щодо, вернемося трошки щодо ґрунту і щодо як розсада має, щоб була здорова, вона має бути не голодна і не перекормлена, має бути баланс. Якщо ви купляєте готові ґрунтосуміші, то ґрунтосуміші для розсади, нормальні виробники, вони їх знебіднюють. Тобто розсада, в принципі, має рости в таких трошки таких знебідненому ґрунті, тобто що там не має бути багато макроелементів, мікроелементів, щоб розсада не жирувала.
І з другого боку. Але якщо виробник дуже нечесний, він може просто зробити так, в мене таке попадалося, що просто в мене от ящики були помідорів, одні ростуть, другі взагалі сидять, я підкормлюю, навіть не думають. Ґрунт настільки бідний, що розсада це. Якщо буде бідний ґрунт, розсада не буде получати свої мікроелементи, макроелементи, то вона, відповідно, буде хворіти. Вам нічого не поможе, ніякі присипки, нічого, ні підкормки. Якщо буде бідний ґрунт, то розсада буде хворіти. Тому ви маєте слідкувати за своєю розсадою. Особливо треба слідкувати за баклажаном. Бо баклажан дуже любить, щоб був ґрунт такий поживний, навіть розсада. Якщо ви побачите, що баклажан починає жовтіти, нижні листочки жовтіти і починають опадати, все, треба особливо підкормити комплексним, треба азотним підкормлювати, треба гарно підкормлювати розсаду, хто вирощує баклажани. Ну, звичайно, за протяг я навіть розказувати не буду. Я знаю, в мене от вдома і всі знають, що протяг не можна, навіть розсада стоїть на цьому, то, звичайно, ніхто не відкриває, ніхто стараємося понижувати температуру, відкривати балкон, а форточки, ніякі вікна не відкривати. Бо всі, мені здається, від малого до великого знають, що протяг розсаді не протипоказаний. Так. Тепер поїхали, що ми можемо ще таким якимось справді. Я, щоб не було просто, що я там якийсь, просто може в когось десь скласти, що я противник біопрепаратів, там, якісь, мені дехто там пише, що от, ви там не хімія, ніяких біопрепаратів, нічого. Я за розумний, тобто за розумне їх застосування і щоб був розумний ефект. Якщо нема розумного ефекту і просто без його застосовувати просто, бо це біо, і ти просто мучишся з тим і нічого там не виходить, я проти цього. Так, щодо біопрепаратів. Я вже показував, що я свою розсаду, оскільки я знезаражував ґрунт, але я оці умови розказую, я вже не беру ґрунт, бо це вже багато хто, і я розказував, що знезаражував ґрунт, і розказував насіння знезаражував, і все це вже 200 разів це було, це не, я не хочу повторюватись. Але я хочу сказати, що якщо в мене був знезаражений марганцовкою ґрунт, насіння було знезаражене, тому я заселяю, стараюсь заселяти свою розсаду Позитивними мікроорганізмами. Коли ми її знезаражуємо, і ви не думаєте, якщо ви купили готову розсаду, то у вас вона не готовий ґрунт, то він не знезаражений. Так само виробник його знезаражує. Не живіть в ілюзіях. Він ще краще знезаражує, ніж ми, бо він відповідає за це грошима. І тому я підселяю, щоб нам треба, щоб тут в цьому стаканчиках просто були організми, не розвивалися погані організми, а позитивні мікроорганізми розвивалися. Тому я вже підкормлював свою розсаду азотофітом, я показував, це ті, що азотофіксуючі бактерії. Тепер я буду гуміфрендом ще буду підкормлювати, давати тут якісь мікроорганізми роду бацилюс. Нам головне, щоб ці організми заселилися в землю. Ще можна, от в мене теж є фітоспорин, там можна ще багато хто фітоспорином. Я головне кажу, от я завжди дивлюся ці відео, що там фітоспорином, сінними паличками, там ще якимись паличками, бактеріями. Я головне, от завжди, щоб якщо ви використовуєте будь-який біологічний препарат, ви маєте знати, що як він зберігається, я вже це розказував. Якщо там от цей гуміфрен зберігається від 10 до 40. Є такі біопрепарати, що зберігаються не вище 15 градусів. А в наших магазинах і торгових центрах температура більше як 15 градусів. І він може там півроку більше стояти при 20-30 градусів, і потім ви купляєте той біопрепарат, а він можна його тільки вилити чи викинути на мусор. Так само інші біопрепарати. Ви маєте знати, що ці біопрепарати, от, наприклад, при яких умовах вони розвиваються. Чи вони розвиваються в землі, чи вони розвиваються, чи вони призначені для, щоб кропити рослину, чи вони розвиваються там при якомусь, наприклад, в соломі, в сіні, там, чи щось їм треба, якісь умови, при якій температурі вони розвиваються. Це все дуже важливо. Просто ви можете через якісь там, ну, там, рекламу, там це все, просто купити препарат, який буде мало того, що він зберігався в магазині неправильно, а плюс до того, що він не буде вам оце, бо він не призначений для того, щоб в хатніх умовах в стаканчику рости, розумієте? Тому до цього треба відноситися дуже, дуже і дуже до цього серйозно відноситися. Якщо ви хочете справді якісь створити умови і допомогти своїй розсаді, а не зробити якусь ще більшу шкоду. Якщо ж розсада захворіла, приходимо до самого крайнього варіанту. Що захворіла розсада, дивіться, якщо десь там в мене буває таке, що може бути там десь одна помідорка, там якийсь перець захворіти. Я тому і я ж не кажу, що, от бачите, я тому і перці залишаю по два. Я ж їх не буду по два садити, я залишаю два перці.
Щоб в мене було страховочний. Так само помідори в мене, ну, в мене більше багато помідорів. Це може бути якась рослина захворіти, щось їй не сподобатись, може корінь, не, може бути всяке. Люди хворіють і раптово вмирають, а рослини тим більше. Тому можна, але якщо це одиночний випадок, можна просто, я беру цю рослинку, легенько забираю і викидаю, і все. І спостерігаю, якщо ще починаються якісь хвороби, ще починає хворіти, ну, наприклад, це може бути чорна ніжка, там, ну, різні там грибкові захворювання корневої системи, переважно розсада хворіє на такі захворювання. Треба брати препарат, нічого вже не поможе, ні пересаджування, нічого. Якщо вже почали масово, вже в кількох місцях вже почався, розвинувся цей розпространився грибок, треба обробляти хімію. От такий Магнікур Energy. Мені здається, що він колись був по-іншому називався, здається, Превікур називався. Це препарат проти чорної ніжки. Він розводиться там зараз 3 мл на 2 літри води, проливається. Після висіву насіння, висадка в ґрунт, можна пролити раз, а можна і два. Можна брати любі препарати, я вам кажу, просто хімію. Якщо вже почалися масово, вже ви бачите, що там захворіла, там захворіла, ніяке не видумуйте там пересаджувати, чи там щось міняти, нічого вже не поможе. Якщо той же грибок, ті вже спори розпространилися, як ви ще там черехлили одним, наприклад, одним патичком чи зубочисткою, ви вже можете рознести ці спори там чи рукою, ви вже там вони вже всі рознесені, вам нічого не походить, ні пересадка, нічого. Треба проливати хімію. Звичайно, якщо вам треба розсади. Якщо вам не треба розсади, можете там це. Я не кажу, що якимось іншим. Я вважаю, що якщо вже масово захворіло, тільки хімію треба проливати. Бо просто шкода нашої праці. Отаке відео. Дякую вам за увагу. Всім гарної розсади, рясних врожаїв і головне самого мирного, мирного неба.